Привіт, друзі! Мене звуть Іван Крячко. Спеціально для вас на YouTube-каналі «Все про Всесвіт» я підготував коротку розповідь про астрономічні явища 2023 року, які можна спостерігати в Україні без допомоги оптичних приладів, тобто біноклів чи телескопів. Тільки ваша охота спостерігати і ясне небо – це усі умови, щоб побачити такі явища. Почнімо з місяця, найяскравішого світила на нічному небі. З ним пов'язані різні астрономічні явища, але найвиразнішими є три із них. Перше – це особлива повня, тобто фаза повного місяця, яку називають супермісяцем. Друге – це затемнення місяця. І третє – сполучення місяця із планетами. Що таке супермісяць? Супермісяць – періодичне астрономічне явище для спостерігача на Землі. Воно відбувається тоді, коли місяць, рухаючись по орбіті навколо Землі, проходить перигей у повню. Перигей – найближча до Землі точка орбіти небесного тіла, в даному разі місяця або штучного супутника, що обертається навколо планети. Супермісяць від повного місяця в апогеї, найвіддаленіша від Землі точка місячної орбіти, більший в діаметрі на 14%, яскравіший на 30%. Йдеться про кутовий діаметр, тобто видимі для спостерігача розміри диска місяця на небесній сфері, а не про фізичні розміри місяця. Супермісяць у 2023 році 3 липня, 1 серпня, 31 серпня, 29 вересня. Зверніть, будь ласка, увагу, що супермісяць 31 серпня буде також блакитним місяцем. Тут йдеться не про колір світила, а те, що це друга повня протягом календарного місяця. Чому відбуваються затемнення місяця і якими вони є? Ось на цій схемі показано причину цього явища. Річ в тому, що Земля відкидає в космос, міжпланетний простір, тінь, адже її освітлює Сонце. Коли місяць потрапляє в тінь або ж напівтінь від Землі, тоді і трапляються затемнення місяця. Якщо місяць проходить крізь півтінь, на схемі це точка 1, тоді півтіньове затемнення. Якщо місяць проходить крізь тінь Землі, на схемі це точка 2, тоді повне місячне затемнення. Якщо ж місяць частково потрапляє в тінь, а частково перебуває в півтіні Землі, тоді це часткове затемнення місяця. 2023 року в Україні можна буде спостерігати два місячних затемнення. Перше відбудеться 5 травня, п'ятницю, і буде це півтіньове затемнення місяця. На цій схемі показано південно-східну ділянку зоряного неба 5 травня о 22 годині київського літнього часу. Обставини затемнення видно на цій схемі на вставці праворуч. Як бачите, місяць пройде крізь півтінь Землі і затемнення буде невиразним. Друге місячне затемнення відбудеться 28 жовтня у суботу. Це буде часткове затемнення. На цій схемі показано південно-східну ділянку зоряного неба 28 жовтня о 23 годині київського літнього часу. Як бачите, місяць доволі високо над горизонтом, недалеко від нього яскравий Юпітер, в східній ділянці неба піднімається над обрієм сузір'я Оріона, видно його яскраві зорі Рігель і Бетельгейзе. Обставини затемнення видно на цій схемі на вставці праворуч. Як бачите, диск місяця лише краєчком зачепить тінь Землі, а тому затемнення також буде не досить виразним. І місяць під час цього затемнення навряд чи можна буде назвати кровавим. Сполучення місяця із планетами, за винятком Урана і Нептуна, які спостерігати важко без оптичних інструментів. Сполучення в астрономії – це однозначно визначене поняття, яке тут наводити я не буду. Поясню суть цього поняття, як кажуть, на пальцях. Про сполучення місяця з якоюсь планетою чи планет говорять тоді, коли вони на небесній сфері лежать одне біля одного. У такому разі говорять про кутову відстань між світилами, яка може становити менше одного кутового градуса. Зауважу, мабуть, очевидну річ, йдеться про видиму відстань між світилами на небі, а не про фізичну в міжпланетному просторі. Для цього огляду я дібрав тільки ті сполучення, що відбуваються на відстані до 3 кутових градусів. 3 січня у вівторок місяць вночі на відстані 53 кутових хвилин від Марса. На схемі показано південно-західну ділянку зоряного неба 3 січня о 22 годині 30 хвилин київського часу. Зверніть, будь ласка, увагу, що цяткою чи плямою показано на небі положення обох світил, а на вставці праворуч показано ці світила крупним планом. Відстань між ними, як я вже сказав, 53 кутових хвилини. Для порівняння, повний диск місяця має розміри пів кутового градуса, тобто 30 хвилин. 24 березня у п'ятницю місяць увечері, раннім вечором, на відстані 2 кутових градусів 30 хвилин від Венери. На схемі показано західну ділянку зоряного неба 24 березня о 19 годині київського часу.
28 березня у вівторок місяць увечері на відстані 2 градусів 34 хвилин від Марса. На схемі показано південно-західну ділянку зоряного неба 28 березня о 21 годині київського літнього часу. Небо буде досить виразним, бо окрім місяця і Марса буде ще яскрава Венера, буде видно прекрасно сузір'я Оріона з яскравими зорями, буде на небі найяскравіша зоря Сиріус, Капелла в сузір'ї Візничого, Плеяди. Красива картина зоряного неба, щоб нею помилуватися за наявності хорошого ясного неба. 23 квітня у неділю місяць увечері на відстані 2 кутових градусів від Венери. Зверніть, будь ласка, увагу, що видима зоряна величина планети становить мінус 4,2. Це доволі яскраве світило на небі, тобто планета буде дуже яскраво сяяти на вечірньому небі. На схемі показано західну ділянку зоряного неба 23 квітня о 21 годині київського літнього часу. Плямою зеленого кольору позначено те місце, де лежатиме місяць і Венера, ну а на вставці праворуч показано реальну відстань кутову, безумовно, відстань між цими світилами. Для порівняння, знову ж таки, наведено розмір повного диска місяця, який становить, нагадую, пів кутових градуса. На небі, окрім цих світил, буде сузір'я Оріона, яскрава зоря Бетельгейзе із цього сузір'я, яскрава зоря Альдебаран із сузір'я Тельця, буде також Капелла із сузір'я Візничого, ну і планета Марс. 23 травня у вівторок місяць увечері на відстані 2 кутових градусів 43 хвилин від Венери. На схемі показано західну ділянку зоряного неба 23 травня о 22 годині київського літнього часу. 24 травня у середу місяць уночі на відстані 2 градусів 52 хвилин від Марса. На схемі показано західну ділянку зоряного неба 24 травня о 23 годині київського літнього часу. Ви, мабуть, зауважили, що схожа зустріч відбулася наприкінці березня, і це не випадково, адже місяць рухається доволі швидко по небесній сфері і встигає обходити майже всі планети, які трапляються на його шляху по кілька разів протягом року. 14 червня у середу місяць уранці на відстані 2 кутових градусів 12 хвилин від Юпітера. На схемі показано східну ділянку зоряного неба 14 червня о 3 годині 30 хвилин київського літнього часу.
Наступне близьке сполучення місяця з планетою відбудеться аж у жовтні. 2 жовтня, понеділок, місяць уранці буде на відстані 2 кутових градусів 51 хвилини від Юпітера. На схемі показано південно-західну ділянку зоряного неба 2 жовтня о 6 годині київського літнього часу. 9 листопада у четвер місяць уранці на відстані 2 кутових градусів 14 хвилин від Венери. На схемі показано південно-східну ділянку зоряного неба 9 листопада о 6 годині київського часу. Зверніть, будь ласка, увагу, що також буде Спіка, це яскрава зоря із сузір'я Діви, і Денебола, це зоря із сузір'я Лева. 22 грудня у п'ятницю місяць увечері на відстані 2 кутових градусів 6 хвилин від Юпітера. На схемі показано східну ділянку зоряного неба 22 грудня о 17 годині київського часу. Далі про сполучення планет. 22 січня у неділю Венера і Сатурн на відстані 25 кутових хвилин. На схемі показано південно-західну ділянку зоряного неба 22 січня о 17 годині 30 хвилин київського часу. Зверніть, будь ласка, увагу, що світила місяця не дуже високо над обрієм. На вставці показано положення Сатурна і Венери. Так ці планети можна побачити лише в телескоп. 1 березня у середу Венера і Юпітер будуть на відстані 45 кутових хвилин. На схемі показано західну ділянку зоряного неба 1 березня о 19 годині київського часу. Метеорні потоки. У цьому огляді я звертаю вашу увагу на ті метеорні потоки, в ніч максимуму яких не буде яскравого місяця, бо його світло суттєва завада для спостережень цих явищ. 23 квітня у неділю можна буде спостерігати ліриди. Найкращий час для спостережень після опівночі до світанку. На схемі показано положення радіанта метеорного потоку на зоряному небі 23 квітня о 4 годині київського літнього часу. Радіант буде лежати високо над обрієм, неподалік від яскравої зорі Вега. 13 серпня у неділю ніч максимуму найвідомішого, мабуть, в Україні метеорного потоку Персеїди. Найкращий час для спостережень після опівночі до світанку. На схемі показано положення радіанта метеорного потоку на зоряному небі 13 серпня о 2 годині київського літнього часу. Зверніть, будь ласка, увагу, що на небі буде місяць, але вузький серп старого місяця не становитиме суттєвої завади для спостережень цих метеорів. У ніч з 6 на 7 жовтня ніч максимуму драконід. Найкращий час для спостережень, зверніть, будь ласка, увагу на це, з вечора 6 жовтня і всю ніч аж до світанку 7 жовтня. На схемі показано положення радіанта метеорного потоку на зоряному небі 6 жовтня о 22 годині київського літнього часу.
22 жовтня у неділю максимум Оріонід. Найкращий час для спостережень після опівночі до світанку. Положення радіанта метеорного потоку на зоряному небі 22 жовтня о 3 годині київського літнього часу показано на цій схемі. Зверніть, будь ласка, увагу, що радіант лежить над сузір'ям чи над фігурою мисливця Оріона. 18 листопада у суботу з неба будуть падати метеори з потоку Леоніди. Найкращий час для спостережень після опівночі й до світанку. На схемі показано положення радіанта метеорного потоку на зоряному небі 18 листопада о 3 годині київського часу. 14 грудня у четвер можна спостерігати Гемініди. Найкращий час для спостережень після опівночі до світанку. На схемі показано положення радіанта метеорного потоку на зоряному небі 14 грудня о 5 годині київського часу. Зауважу, що радіант – це точка на небесній сфері, з якої начебто вилітають метеори. Оглянуті нами астрономічні явища відбудуться за будь-якої погоди, тобто гарантовано. Астрономи навчилися визначати точно дати цих явищ на багато років уперед. Неочікувано може з'явитися хіба що яскрава комета, хоча ймовірність цього мала, чи спалахнути яскрава зоря. Такі події передбачити астрономи не можуть. Тож ясного і мирного нам неба і вдалих спостережень.